Ксенія Жоголь, BRONX Summer Games, онлайн відбір. Завдання номер два.
Так. Зараз. У нас є, так щоб ми розуміли, дві резини, це один метр. У нас є зона п'ять, чотири, зона три, зона два і зона номер один. Гриф у нас п'ятнадцять, п'ять, два і пів.
Штанга п'ятнадцять, п'ять, два.
З цієї сторони ідентично. Тут у нас п'ятерка. П'ятірка це у нас сорок на п'ятдесят. Тут п'ятірки. Тут у нас штанга ідентична п'ятнадцять. Є два, пів, п'ять, п'ять і це десятка. З цієї сторони ідентично. Тобто тут шістдесят кілограм. Ну і на сімдесят теж є. Ми сюди хочемо дуже дійти. І дійдемо. Пояс на сімдесят якраз? Цей. А це кого?
Вже, та бо, вже мій. Ой,
Хай буде. Нехай собі буде. Готова? десять секунд. Три, два, один. Працюємо. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Добре. Спокійно переїжджаєш, знімаєш зажими, одівай.
я можу просто отак.
Знімаєш обов'язково зажими, да, п'ятерки надіваєш зверху. І фіксуєш.
Дев'ять, да?
Да, давай. Один. Два. Хорош, хорош. Три. Чотири. Пауза трошки.
П'ять. Шість. Сім. Давай, ще два. Вісім. Дев'ять. Добре. Переїжджаємо. А вирівнялась. два сорок п'ять пройшло. Давай. Сім повторень. Один. Тобі зручно робити жимовим? Тут можна вже по ходу пробувати поштовховий. Як хочеш, головне, щоб фіксація була. Добре. Два. Уже звідси готуйся на більшу вагу. Уже з цієї ваги е, готуйся на те, що більше буде. Можливо, всі зроби останній, якщо треба. Давай, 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 добре. Три. От, хорошо. Чотири. П'ять. Гарно, гарно, гарно. Давай, ще два. Шість. Добре, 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 молодець. Чотири, десять. Сім. Супер. Все, ту штангу відкочуєш. Відкочуй ту штангу назад, вона тобі мішати, щоб не мішала. Отак, да. Спокійно, да, магнезія. Починаєш четвертий раунд.
Оп, хорош. Тримай. Добре. Зажим з лівої сторони. Нічого, зачіпай, зачіпай, так, щоб цей. Відпочиваєш, зачіпаєш з цієї. Молодець, молодець. Три хвилини залишилося на чотири повторення. Чуть-чуть назад в зону затяни. Давай, давай, молодець. Да, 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 давай, давай, давай. Що ти кажеш? Оп, хорош, затяг гарно. Добре. Два, тримай. Є. Оп, хорош. Відпочинь, відпочинь трошки, затяни її. Давай, давай, давай. Ще є час, достатньо. два п'ятнадцять ще залишилось.
Ще три?
Ще три. Працюємо. Оп, хорош, затяг гарно. Добре. Три. Хорош, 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 хорош. Два повторення залишилось. Маєш встигати, все нормально, не спіши, не спіши. Треба кожен робити так, щоб він чіткий був, бо no rep забирає дуже багато сил. Хвилина сорок до кінця, ще секунд двадцять стоїш.
Все, я два зроблю.
Зробиш, зробиш, зробиш. <clears throat> Хорош, добре. Дуже добре. Є. Одне повторення залишилось. Молодець, хвилина десять. Не спіши, не спіши. Виважено, чітко має бути. Постій, постій, походи десять-п'ятнадцять секунд. Максимально впевнено. Одна хвилина. Давай. Оп, хорош. Добре. П'ять. Давай, на сімдесят, на сімдесят. Давай, давай. Фіксуй, відпочивай. Тут ціль три повторення.
А в мене вісім хвилин тільки, да?
Зараз вже не вісім, десять. Це вже п'ятий раунд.
Все добре, молодець. Ти зробила те, що вже мала зробити. Зараз останній повтор залишився. Або три. А на вісімдесят не ставили, да? Ходиш, ходиш, відпочиваєш. Є достатньо часу. Дві хвилини до кінця.
Я плачу чи треба ще?
Ще дві хвилини маєш, типу...
Ні, підсумок.
Дивись, тут вже ставай, як тобі зручно. Там, де бо тут трошки горбата підлога, то все нормально, ти влазиш. Налаштувалася, вже максимально робиш те, що можеш. Давай, давай, давай. Зарядилися, треба працювати. Оп! Хорош! Чітко! Жорстко під неї. Давай ще раз спробуємо. Ти коли підсідаєш, лікті опускаєш, і штанга з плечей на груди опускає.
Моя помилка на великій вазі. З малої ваги
Ну-ну-ну, вона тобі кисті трохи задавлює. Та, поправ собі трошки.
Вона скочується, і я типу просто силою чавлю.
Да, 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 да. Це на цьому якраз треба зараз звернути увагу. І після того, як вона вверх, не, я тобі скажу коли.
У мене до десяти, да, можливість?
Так, так, так. Коли вона вверх, тобі треба максимально під неї нижче, щоб впасти в самий випад, практично коліном до підлоги. І звідти тоді пробувати вставати. Ще відпочиваєш десять секунд.
сорок секунд.
Добре, давай в сорок. п'ять секунд. Підходимо. Давай. Давай, давай, давай. Тримай, тримай, тримай. Старайся, старайся, давай, до кінця. Молодець. <laughs>
Я ж задихалась.
Що, що ви кажете?
Я ж задихалась.
<laughs>